З днем народження мене! <laughs> З днем народження мене!
Happy birthday to you.
<laughs> Так, у нас застольє. Ну що, ми з Вікою вже святкуємо. Так, сьогодні в мене день народження. Дівчата мене вітали на тренуванні. Зараз покажу, чим вітали. <laughs> Так, Віка відкриває винце. Ми купили домашнє винце на базарі. Віка е, колись купляла, спробувала, потім ми його довго чекали. Але ж ми хотіли сухе, а сухе розкупили, а це напівсолодке, да?
Да, рожеве.
Так, ну, наливай, наливай. А я зараз покажу, як мене вітали. Я сьогодні в відео казала, що тренер іде від, е, на тренування з конфетами. <laughs> Дівчата, які худнуть, я їм конфети несу смачні.
А вони тобі бухло.
То вони мені бухлішка в ответ, Тетяна Володимирівна, з двома стаканчиками, да, щоб було з ким, було де, <laughs> і не застукали ніде.
Бухлішка.
Отак, приблизно.
Два стаканчики, я бачу один.
Да, тут що, один стаканчик? Нет, мені, мені здається.
Думаю, да. Самостоятельно будеш бух.
А, самостоятельно. Ну, хорошо, добре. А, точно, самостоятельно. Не, надо, я не можу, надо розпакувати, ти що? Ай-яй-яй-яй-яй. Мабуть. Так, точно, точно, стаканчик один. Але дуже прикольний. Ну, то на, напіточок, звісно, класний. От, але дивіться, який суперовий стаканчик.
Скляночка.
Це Віка таке любить.
Дивись, ще
Да.
дозування.
І дозування там є?
О, дивись, Беліс п'ятдесят. Белс, що це за Белс?
Мгм.
Белс це не Беліс, це Белс, це угу.
Ні, це оце ж воно.
п'ятдесят, а, а сюди воно Кока-Кола сто п'ятдесят і Айс льод. Тут все підписано.
Ага. Все понятно. Як користуватись?
Це коктейльний, коктейльний.
Як тепер користуватися, я знаю. Все, поки що сюди.
Да.
Користуватися будемо завтра. <laughs> Будемо все смакувати завтра. А сьогодні всім смачного. От такий у нас стіл. Віка, покажи, який у нас стіл, поки я віднесу на місце.
У нас рибка.
І розкажи, що у нас там є.
Колбаска, сирочок, зелень, маринована капуста, верніше засолена, це я робила. Дуже смачно вийшло.
Угу.
Сир.
Ем, тут різний сир, різний. А, капу... а це капусточку робила.
Сир вот.
Різний сир, да. Колбаса Віка вже сиділа, їла, їла, їла.
Тут ще такий. Да, колбаса дуже смачна.
Да.
І этот лососевий тартар.
Колбас... Колбаса то... Е...
І ще ікра мойви. А колбаса з фісташками.
Колбаса. Да, колбаса то е, презент від Віки.
Да.
Тому я вирішила з Вікою його і з'їсти.
<laughs>
<laughs> Да, каже, дуже смачна. Ну, зараз спробуємо. Мені здається, що найсмачніше це тут судак.
Да, судачок мама посмажила той, що Артем купив.
Да, купив, да.
Ой, купив. <laughs> Купив.
Спіймав.
Да, на рибалці був.
Ну, що, ура!
За тебе, мамулі, з днем народження.
Ура! Дякую.
Залишайся завжди такою усміхненою, веселою.
І люби день народження.
Да, і люби день народження.
<laughs> Люблю день народження.
За тебе.
І всім, до речі, дякую за поздоровлення. Я зараз вже відкрила YouTube, а там фух, а Facebook то це вообще смачне, да?
М-м, вино яке смачне. Угу.
Так що я всім дуже вдячна за поздоровлення, бо я це люблю.
Привітання.
За привітання. А от то ці мені україночки. Ладно, я ж україночка теж, тому вчуся.
Чуть-чуть.
От у мене день народження продовжується. Казав Артем, що подарувати мамі на день народження? <laughs> Віка каже, найкращий подарунок – це поремонтувати всі шкафчики. Але ж ні, він...
Вона казала один.
Він... <laughs> А він вирішив, що ні, мало мені треба шоколадок ось, я накупив всякої, ой, в общем, зараз будемо знову вечерять. Отут мені прийшов подаруночок від Машунечки. Знімемо для Машунечки, який в мене подаруночок. Ні, ми його будемо застилати завтра, а сьогодні розпакуємо. А Кеті, як тільки розпаковує, значить щось там їй є. Нічого там тобі немає, Кеті. Нічого. Так, достаємо. Кеті, Кеті, Кеті. Що? Нічого там нету. Тікай, тікай.
А ми з мамою будемо розпаковувати посилку з TEMU.
Щось там прилипло ж.
Їй прийшов подарунок від Маші.
Так.
<laughs> Ну, як.
Подарунок від Маші прийшов.
<laughs> Ми, ми замовили эти накидочки.
Для вот этого дивана. Ну,
Так, завтра будемо знімати, але сьогодні просто подивимось. Ось така основа, що не буде отам просипатися пісочок.
да, вона
Вот. Ну, прорезинена така.
має тримати, да, як носки оці з силіконовими штучками.
Угу. Що не буде соватися. Ну, в общем, поки що мені все подобається, а завтра покладемо, будемо бачити, як воно. Ну, однією тумбочкою не обійшлося. Віка щось ще з краном придумала. Достаю, кажу, а що це таке? Віка каже, це сушилка для кепки. Ну, у Віки подивитись. Ні, ну це була б не я, аби я все не пооткривала. Поняття не маю, що це таке. Просто не маю поняття. Віка, що це?
Банка для заквасок.
Банка для заквасок. Достаю і згадую, що замовляли. Це для шан... шанті бусики. Поводочок такий, ошейник. Бусики. Слідуюче щось таке тут. Що це таке? Це Віка собі якісь тепленькі лосінчики замовила, точно. На міху. Лосінчики на міху. Кажу, Віка, ще один йоршик для унітазу. Вона каже, ні, то йоршик для бутля. Такий йоршик бутлі мити. Ну, судячи з малюночка, Віка буде щось пекти.
На, бачиш зубчик?
Що це, я взагалі не знаю. Віка зайнята, вона там допомагає. Так, це ми замовили собі зубні щіточки такі дуже класні. Там така реклама на їх, що прямо вообще. Прям зуби будуть Голлівуд. То ще мені тут наволочки. А це щось я розпакувала, якісь серветочки. Не знаю. То ще мені тут наволочки. А це щось я розпакувала, якісь серветочки. Не знаю. Ну, це тримач якийсь магнітний, я так розумію. Вот, от і все. Я думала, що тут стільки, я дуже багато стелек силіконових позамовляла у взуття. Але це буде в іншій посилочці. А тут усьо. Тут у мене повний ремонт.
Отлично.
Отлично. Так, куди у нас іде кран, який на это, на гарячу?
Зацінила.
Влево.
Зацінила Віка, сказала отлично.
Вліво гаряча?
Да, влево горяче, вправо холодно.
Ну, в общем, щось там було з краном не так. Я не зовсім зрозуміла, що.
Вліво гаряча, вправо холодна.
Віка казала, що він якось там хитається, не так, як треба. А там залишалося таке колечко.
І ми, коли Артем ставив у цей кран, вирішили, що воно <laughs> зайве.
Вирішила, що воно зайве.
І потім Віка ходила і постійно думала, що то колечко кудись треба прикрутити. Ну що, ні?
Ну, у мене ж такий самий кран, я просто подивилась, як зібран він.
Вот. Ну, тепер зібрали по-новому.
Знайшли, де має бути колечко.
Так, колечко має бути. Все, я на стіл накриваю.
Давай.
А дай.
Хто я така, щоб не показати, що ми їмо? <laughs> Звісно, покажу. І віскарик п'ємо. І ось і блінчики, і перчики. І Віка зробила отаку класну сільодочку. І там у мене гострий перчик, тут салатик. Ой, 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 все, слинка вже тече і вже бокал піднімаємо.
Днем народження.
З днем народження, ура!
Кається.
Просто всі включили камеру, <laughs> тому що це
Любиш Артема, да? Любиш Артема? Поцьомай його.
дуже любить.
Поцілуй Артема, давай.
М.
Цьомай.
Кеті, поцілуй Артема, поцілуй, давай. Поцілуй Артема. Ой, да, да.
Ну. Все, артист, молодець.
Да, да, навіть, навіть терпе, що я її знімаю. Ой, зняла стрес.
Мгм.
Ой, і хорошо ж, да, Кеті?
Сиділа, сиділа, потім підійшла, зайчика стала біля Артема. Ти що, думаєш, що слабе звено? Ні, ні.
Да. <laughs>
Що, поїдеш до мене?
Да. Отак.
І вона позірує, ти бачиш, дивиться даже.
Вона дивиться, що, що я...
Вона дивиться, що Віка скаже.
Можна я так ще постою? Я можна тут побути?
Ой, боже, боже мой, боже. Отака любов. Доброго раночку. На дворі дощ, з собаками погуляли, поснідали, заїдаємо шоколадочками тими, що вчора Артем запрезентував. От якесь аварійне відключення, але ж нас цим не налякати. Фонарик. І що ми будемо зараз робити? Зараз ми будемо застилати оцей мій диванчик. От, от, я вже все приготувала. Віка, ти готова? Поїхали. Так, ну що, я дуже хочу, дуже хочу, щоб це все підійшло. Бо мені так подобається колір, мені так подобається Е, структура цієї тканини, чи як воно там називається. Але ж тут треба розібратися, ми ж якось рахували з тобою, що, що довше, що куди.
Що куди? Так, ти ж пакетики не переплутай.
Не перепутай, оце ж я не витягала з пакетиків спеціально, оставляла кожен кожному, щоб приміряли і по черзі.
Да. Так, тут розмір є.
Е,
тридцять шість на шістдесят три.
давай не так, може отут відмічати один, два.
сімдесят на сорок. Ні, давай оце зараз шукаємо куди.
Оце, я так розумію, що дві великих. Оце теж велике. Це маленьке,
Да.
це маленьке, це маленьке.
тридцять шість на восемьдесят три. А это? тридцять шість на шістдесят три.
Ось, дивись. Вот.
Нет.
І... Ні, ти чекай, ти великі достала?
Я не впевнена, що... А ну, ту дай мені.
Ні, це не велике.
Невелика, хорошо. Вот это дві самі великі, ну.
Угу. Ну да, це всі менші.
Так, вони ж отак от, мам.
Ну да.
Отак ми міряли.
Оце туди запіхується, правильно?
Або оце туди. От это та, що менше, по-моєму, а от это та, що ширше.
А ну, розкрий ширше більше.
Да? А.
А, оце на всю довжину.
<laughs> Да, наверное, да.
Ти впевнена, що сюди? Може, її вниз краще?
Може. Я не помню.
Мені здається, що її краще вниз.
А вот это вот туда. Давай, не, нам надо вот так все выложить, мам, а потом, потому что иначе.
Ну, вони видно по упаковці, яка більша, яка менша.
Ну да.
До подушечки, то не треба поки що відкривати. А що вот это? Это що, это отрезать надо?
Нет, нет, здрасте, це лейба. Це для красоты.
І що, лейби повинні бути, да?
Ну да.
Ну, лейбами я все-таки вверх туди клала. Це вниз, а оте вгору. Лейбу, оцю вгору.
Так. Так, вот эти меньше, меньше. <laughs>
Угу.
Ну, дві однакові маленькі. А це Така. А, теж вона.
Це от сюди.
Ага, вот, на них написано вам сімдесят на сімдесят, сімдесят на сімдесят.
А ми ж там десь у нас є записи чи ні?
Нет у нас записи.
Нет?
дев'яносто на двісті десять. Ми просто на ходу там, ну, собі збирали конструкцію.
Ось отак оце сюди клалося. Пам'ятаєш, ми казали, що тут загиба- загинатися буде? Ти казала, що от це загнеться. Ну і загнеться. Отак.
Я все пытаюсь посмотреть, но тут все равно ничего не понятно. Нет, <clears throat> вот убирай. Це було отак у нас. З, з, з розрахунком, що воно буде.
Промежуточок. Отам і там.
Е, подожди, нет, от те, яка з них ще дов, довга є?
О, ну, це коротше.
Ота? Значить, от эта йде вниз. Оця йде отак от.
Угу. І ще ми думали, хай буде довге.
Вистачає отуда. Да, це йде сюди.
Угу.
Сейчас сильно не запихиваю, просто приблизительно, чтобы вот туда.
Да, приблизительно.
Е, оця верхня, а, отут дві, отакі, вот.
Вот, наверное, вона. Вот, вот і ото.
Довгі, однакові, да?
Однакові?
Да.
Давай вверх зразу клади этими штучками.
Наверх.
Да. А що воно мені тут ціле йде?
Оце ми отак розраховували.
Ага, що воно буде промежутки.
Да, да, з промежутками.
Точно.
Туди. А, оцю розраховували. Так, це коротка.
Ну, оце точно от сюди.
Це одна сюди. Отак, походу. Да, це однаково. Однаково. От, а ці отак сюди. Ця сюди і ця сюди.
Ти думаєш, а мені здається, що оце кладеться на низ, а оті дві туди.
На низ, да, да, а це наверх, да. Подвинь эту штуку.
Куди? Отодвинуть чи подвинуть?
Це, да.
А, погнали.
Да, оця розкладай.
Оця вниз. І оті дві туди.
Да.
Угу.
Только надо определиться, куда ты хочешь оці етикетки.
Угу. Етикетки поубирать вверх. І тут хорошо вниз віси, і там мені все подобається. Тут зараз ми це двинемо, туди його закладемо. І отак по довжині залишимо, щоб була піду.
Оці штуки можна, оці штуки.
Угу.
Е, дивись, от эту одну штуку е, я би зробила отак, дивись, оце довге, от сюди, щоб воно більше було тримало.
А, а. Угу. Згодна.
А, оцю штуку, оцю штуку, от сюди.
А ці три вообще. А ну давай спробуємо так, да.
Можливо, подожди. А, да.
Ну, а цю сюди, да.
А цю довгу сюди.
От, отак, як ти зараз поклала.
Нет.
А, чекай, чекай, чекай.
Не-не-не-не-не-не, подожди. Подожди, только что у нас сюда не надо, да.
Може, сюди дві маленьких от сюди покласти?
Вот, сюди оцю.
Ні.
Сюди. Подожди, ні, от эту маленьку сюди зараз запхнемо, а оцю велику так само, як і отам, щоб вона була більш така об'ємна.
Угу.
А сюди отак от.
Так, мені здається, що ми коли зараз будемо закладати, воно ще буде десь этот самий.
Да. Нет, все, вот это вот, ну, а, варіант або оці дві отак окремо, тоді отут маленька і там маленька.
Так, ладно, зараз покрутимо, потім покажемо, як уже застелиться, правильно?
Да, да.
Ну от, краса. Покажи, Віка, ото зніми красний пледик, то ми так кинули туди пледик, небрежно кинутий пледик.
Сюда кусочек надо докупить.
Кусочок треба замовити.
Да, а пока что
Воно там було в нас, ми розраховували, що воно буде, ну, посередині лежати, і там будуть проміжуточки.
промежуточек.
Але ж застелили і все застелилося повністю. Думаємо, ну, а на що, нафіга тоді ті проміжуточки? Якщо можна просто кусочок маленький замовити, там є якісь налокотники чи щось там таке. Ой, Віка, в своїй біленькій кофточці ти там прям вписалася, да. Прям вписалася, вписалася. Так, єдине, що треба е, Кеті ось, я, бачите, кинула. Або ці сіськи постирати, або щось їй туди
Туди і коричневу подушку кинеш велику.
коричневе.
І оці сіськи постираєш.
Да.
А тут отак ми будемо.
Ага.
Так, раз. І ти лягла із Кетічкою в ножках.
<laughs>
Лежиш. А у тебе таке є.
У мене такий леопардовий.
Подивитися. У мене взагалі є плед, я тобі його, кстати, можу віддати в такого, такого кольору, теж з тієї квартири.
Та в мене вже тих плетиків, як у дурака Фанті.
Ну він великий дуже. Його пополам. Сюди два пледика зробити.
Угу.
Один тут великий, один.
Угу.
Угу. Хорошо.
Класно, дуже класна штучка.
Дуже класно, і воно, да, воно ж, ось я зашукала, по-перше, воно вообще не совається, вообще.
З неї легко буде струшуватися шерсть.
Тому що тут як резина. І ось о, взяла пилісос і отак пройшлась пилісосиком. Фух, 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 фух.
Да, воно нерухоме.
Да, воно, ну, як коврик. Не, ну, да. Ну, в общем, дуже-дуже, дуже подобається. Я задоволена. Оце так подаруночок від Машунечки. І дякувати Вікусічки, ми оці всі розміри прорахували і все це замовили.
Ох, ми які рахували, ви б бачили, у нас був злам мозку.
Ох, це було, да. Міряли ці дивани, боже, все. А воно там куски, різні куски, ну, ну ніяк не совпадає.
Зараз ще кусок туди треба.
Дозамовимо зараз, да. Надо цієї ж фірми, щоб не те саме. Бо ти ж знаєш, що їх одні і ті ж, а пришлють іншого якогось є.
Ні, ну да, ми ж ось, у мене ж є вони, які ми купували з, тут даже
Угу. Зачет. І ніякого не надо кусочку. Там домик. Катюхін домик.
і замовлено.
Так, все, друзі. Кінець влогу. Всім пока.